У OpenAI з'явилась повноцінна ей ай-система. І я свідомо називаю це ей ай-систему, тому що за два роки часу звичайний текстовий чат перетворився в повноцінний масштабний продукт. Продукт по роботі з текстовою інформацією, з зображеннями, з відео, з документами, зі звуком, який об'єднує в собі складні комплексні моделі і ряд інших інструментів під одним інтерфейсом. В той самий час є інша сторона медалі. Через постійні оновлення, апгрейди цих моделей, цього продукту ми стикаємося з ситуацією, що незрозуміло коли, що і як використовувати. Тому у сьогоднішньому відео я хочу розібратися з останніми моделями, які присутні в ChatGPT, і на практиці подивитися, яку модель, коли і як використовувати. Особливу увагу я хочу приділити новій моделі о три, яка сколихнула весь світ, тому що це дійсно нове бачення використання великих мовних моделей. Щось таке, що ми раніше не бачили і про що ми теж сьогодні поговоримо. Тому сідайте зручніше і будемо починати. Якщо зайти в інтерфейс ChatGPT, то в останній версії видно ось такий от перелік моделей. Тобто ми бачимо чотири о, чотири о для скедлення тасків, чотири п'ять, о три, о чотири mini і о чотири mini High. Насправді не є велика кількість моделей, і якщо ось так трошки зазумити, то ці моделі можна виділити на дві групи. Тобто перші три моделі – це є транзакційні моделі, це моделі, які містять в собі знання і вони не вміють мислити, а згідно інформації, яку вони в собі містять, то інформація, на чому їх навчали, ці моделі відповідають. І друга категорія моделей – це моделі, власне, ті, які вміють мислити. Вони, перш ніж відповісти, обробляють наш запит, проводять ряд аналізу, проводять ряд роздумів і тоді дають нам відповідь. Ну і знову ж таки, якщо говорити про чат, окрім того, що ми можемо працювати тут з текстовою інформацією, ми тут можемо так само використовувати ряд інструментів. Ці інструменти можна викликати з меню, це є пошук, Deep Search чи Canva. А так само, якщо написати слеш, то у списку у нас з'являється перелік інструментів, знову ж таки, той самий пошук, Canva, робота з зображеннями чи Deep Research. Давайте тепер детальніше розберемося з кожною категорією моделей і на практиці подивимося, як і коли її краще використовувати. Модель джі пі ті чотири о – топова ей ай-модель від OpenAI, яка присутня у всіх підписках, від безкоштовної, плюс і про підписки. І це та модель, яка містить в собі величезну базу знань. Це є транзакційна модель, якщо ми спитаємо, за яке число в тебе знання, вона скаже за червень двадцять четвертого року. Тобто всі речі, які стосуються «дай мені інформацію про щось», перевір граматику, перевір текст, склади відповідь на електронне повідомлення, зорганізуй мені результат у вигляді таблиці, дай мені детальне пояснення. Тобто всі звичайні транзакційні ось такі от задачі ця модель дуже добре вміє генерувати. Дуже добре розуміє промпт і на виході може генерувати, чи це таблиця, чи це булетпойнти, чи це якийсь креативний діалог. В той самий час разом з цією моделлю ми можемо викликати і інструменти. В даному випадку я викликаю інструмент роботи по зображеннях, і вона мені той текст, який згенерувався вище, підсумовує у вигляді ось такого от зображення з піктограмами, з текстом, з інформацією. Додатково ця модель може бути Підсилена роботою в інтернеті. Ті знання, які зашиті в моделі на момент червня двадцять четвертого року, додатково їх можна підсилити, коли ми будемо звертатись в інтернет. Таким чином, модель буде давати більш релевантні, актуальні і свіжі інформацію. Інший інструмент, який так само доступний з цією моделлю, це робота з канвою. Це можливість генерувати відповідь у вигляді коду, можливість генерувати певні дешборди. Ну і вартує зазначити, що ця модель дуже добре вміє працювати в голосовому режимі. Тобто ми можемо зайти в голосовий режим, вибрати чотири о модель і дати можливість доступатись до зовнішнього світу через відеокамеру, через шаринг екрану. Тобто в даному прикладі людина намагається зробити каву, поставила телефон, включила голосовий режим, включила елемент роботи з відеокамерою і в голосовому режимі джі пі ті чотири о модель в вигляді такого голосового асистента допомагає і радить, що потрібно зробити. Тобто модель чотири о, вона є мультимодальною. Так як я вже говорив, це не тільки робота з текстовою інформацією, а так само зі звуком, з зображеннями, розумінням відео ця модель дуже добре справляється. Ще одна класна річ, яка присутня в цій моделі, це робота через такого голосового асистента. Можна надиктовувати. Я теж дуже добре люблю це використовувати, тому що коли ти щось надиктовуєш, ти можеш вільну думку сформувати, без обмеження, надиктувати. Модель дуже добре це все розпарсує, і далі ми можемо цей текст використовувати його, коли ми даємо запит наступний для цієї моделі. Тобто, якщо підсумувати, моделі джі пі ті чотири о більш ніж достатньо для вирішення будь-яких задач, транзакційних задач, де вимагається інформація про знання. Єдиний момент важливий – це чіткість і формування промпту. Чим краще буде сформований промпт з більшою кількістю деталей, тим краще модель видасть інформацію, тим краще вона зможе відповісти на запитання. Ще один важливий момент – ця модель не вміє мислити, вона не є reasoning моделлю. Тому теж майте це на увазі, коли використовуєте цю модель. Ну і на завершення є один момент, коли оці всі інструменти, які я показував, доступ в інтернет, канву, генерацію зображень, нам потрібно використовувати і викликати вручну. Тобто ми є свого роду таким оркестратором, тобто ми самі вирішуємо, коли викликати той чи інший інструмент. З одного боку, це є класна річ, що ми самі керуємо процесом, з іншого боку, це є недолік, який, до речі, вирішився в о три моделі, про яку я теж сьогодні буду розповідати. Наступна транзакційна модель, яка присутня в ChatGPT, це є модель чотири і п'ять. Насправді ця модель, вона доступна лише для плюс та про користувачів, її немає для безкоштовних підписок. І ця модель, вона не є мультимодальною, на відміну від чотири о. Тобто вона може працювати лише з текстом і зображеннями. Якщо ж подивитися на ключові відмінності цієї моделі чотири п'ять порівняно з чотири о, то в першу чергу вартує зазначити, що точність відповідей цієї моделі є вдвічі краще, ніж моделі чотири о.
Тобто вона краще розуміє промпт і краще може на нього відповідати. Це було досягнуто за рахунок особливості тренування цієї моделі. В той самий час, якщо говорити про галюцинації, ефект, коли модель генерує невалідну інформацію або придумує щось, то модель чотири п'ять так само вдвічі краще веде себе з точки зору генерування ось таких от відповідей, які містять менше галюцинацій. Ну, не знаю, насправді, за ось ці от останні кілька місяців часу, поки ця модель існує на ринку, люди розділились на два табори. Хтось прямо обожнює цю модель через її оці от класні відповіді, інший зовсім формат відповідей і навіть купляє про підписку, бо насправді є ліміти по використанню цієї моделі. А є інші, які кажуть, ну ніяк, я не хочу цією моделлю користуватися, тому що вона несе нісенітницю. Для себе ж я визначив певне правило. Тобто, якщо мені треба згенерувати якусь нестандартну відповідь, якусь унікальну, якийсь інший спосіб прийняття рішення чи інший спосіб точки зору, то я буду використовувати чотири п'ять модель. З транзакційними моделями розібрались, давайте перейдемо до моделей, які вміють мислити. Ну і в даному випадку мова буде йти про о три, о чотири mini, о чотири mini High. Тобто це ті топові три моделі, які зараз з'явились в ChatGPT. Ну і в першу чергу я хотів би поговорити про о три. Вона прийшла на заміну о один моделі і зараз стала повноцінним флагманом з точки зору думання, з точки зору різонінгу сучасних моделей. Тобто, якщо зайти в користувацький інтерфейс ChatGPT, то ось один з таких класичних прикладів використання цієї моделі – це є можливість визначення геолокації по зображенню. Тобто модель, використовуючи під капотом різні інструменти, аналіз зображення, доступ в інтернет, інший аналіз зображення, знову доступ в інтернет, самооцінка, мислення, вона дозволяє згенерувати локацію, яка була задана на фото. Тобто свого роду модель дуже добре вміє навігуватися і шукати оцю одиницю інформації серед величезного контексту. Ну і якщо подивитись на ось цей от графік, він якраз і показує, що о три модель, в залежності від довжини контекстного вікна, там від нуля до ста двадцяти тисяч токенів, бачите, вона найкраще покаже себе порівняно з іншими моделями. За рахунок, власне, того, що вона вміє викликати необхідні інструменти в необхідний момент часу. Ну, якщо подивитися інші моделі, вони вже там на етапі дві тисячі токенів дуже сильно просідають в якості. Ось тут ще один я дав приклад моделі, я зібрав ось таке от Лего з сином, і я попросив модель знайти, що це за версія Лего та скільки частинок Лего-блоків було потрібно, щоб зібрати цю модель, а так само погрупувати Лего-блоки по категоріям. Знову ж таки, модель думала дві з половиною хвилини, вона зверталась до інтернету, вона вирішувала це запитання, робила самооцінку, ну і як результат видала мені ось таку детальну інформацію з посиланням, ось таку табличку, скільки всього є частинок, і от вони погруповані для цього Лего. Ще один класний приклад застосування моделі – це використання цієї моделі на виробництві. Ось тут дають моделі приклад тканин, І просять оцінити дефекти. Що сталося з тими тканинами, чому вони себе так поводять, а так само зробити ось таку от рамочку, яка окреслює ці дефекти. Тобто ті речі, які не побачить людське око, чи це виробництво тканин, чи це безпека на виробництві, чи людина одягнула шолом, рукавиці, окуляри, чи людина пристібнулася, чи будь-які інші речі, які пов'язані з безпекою, де потрібно проаналізувати відеоряд зображень, о три модель дуже класно з тим справляється. Ось тут ще один приклад, коли я попросив модель о три проаналізувати переписку в чаті нашої спільноти, де мова йшла про те, що давайте зробимо якийсь окремий канал, окрему гілку навколо вайб-кодингу, бо ця тема дуже цікава, і я прям почав брейнштормити з моделі о три, вона почала аналізувати, давати мені якісь стратегії, давати якісь нешаблонні відповіді, аналізувати, а що можемо зробити так, а давай зробимо якийсь ем ві пі, давай протестуємо, чи ця ідея цікава. Тобто в такому форматі я почав з нею брейнштормити, і модель дійсно дуже добре себе проявляла і давала класні міні-результати, які я далі можу пробувати вже використовувати на реальному чаті, в нашій реальній спільноті, і там дивитися, чи ці ідеї спрацюють, чи не спрацюють. Якщо підсумувати, то о три модель дійсно стала такою першою версією ей ай-агента, тобто модель ей ай-агент. Вона насправді, окрім того, що вміє мислити, вона ще вміє викликати інші інструменти, що інші класичні моделі не можуть. Тобто, якщо брати до уваги джі пі ті чотири о, коли ми писали текст і самі вибирали, який інструмент викликати, чи пошук в інтернеті, чи роботу з зображеннями, чи якісь інші інструменти, то ця модель, вона самостійно вміє мислити і самостійно вирішувати, який інструмент вартує викликати. Ну і остання модель в переліку моделей в ChatGPT це є о чотири Mini і о чотири Mini High. Це так само дві моделі, вони є з категорії різних моделей, моделі, які вміють мислити. Це свого роду менша копія о три моделі, яка працює більш швидше і працює дешевше. Ну і якщо зайти, знову ж таки, на їхні вебсайти, порівняти, навіть сама OpenAI каже, що о три модель, вона дуже класна з точки зору мислення по вирішенню задач з програмування, математики, науки, visual задач, то о чотири Mini це є її менша копія, більш оптимізована, яка так само дуже добре справляється з вирішенням математики, програмування та візуальних задач. Ну і особливість о три моделі, ну і зокрема о чотири моделі Mini є в тому, що моделі дуже добре вміють використовувати, так як я вже казав, набір різних інструментів. Тобто модель свідомо вчили тому, що вона самостійно вирішувала, які інструменти використовувати для вирішення тих чи інших задач. Знову ж таки, задачі, які потрібно повторювати, або яких прям дуже-дуже багато, тут вартує звернути увагу на о чотири Mini, тому що її ціна суттєво нижче по використанню порівняно з о три модель. Якщо ж ми вже заговорили за ціни, то ось давайте подивимося. о чотири Mini коштує за input один долар, що є в десять разів дешевше за о три. Ну і output так само чотири з половиною долари, що так само в десять разів дешевше за о три. Ну і якщо говорити про ліміти, В більшості випадків о три та о чотири mini модель вони доступні лише для Plus, Teams та Enterprise користувачів. І, зокрема, та сама модель о три, вона дає можливість згенерувати п'ятдесят повідомлень на тиждень, о чотири mini вона дає можливість згенерувати сто п'ятдесят повідомлень на день. Єдина різниця між о чотири mini та о чотири mini High, оця от приставочка High, вона визначає те, що модель думає просто довше часу. Ще один потужний інструмент, про який хочеться сьогодні згадати, це є Codex C L I. Свого роду така командна стрічка, яку можна запускати локально на вашому комп'ютері з використанням топових о три та о чотири mini моделей, але в той самий час доступатись до локальних сервісів. Чи це M C P сервер, чи це локальна файлова система, чи це будь-які локальні ваші файли на вашому комп'ютері, і там робити ось цю от thinking, оцю от reasoning і емулювати таку от агентивність. Давайте зараз я на прикладі покажу, як воно працює. Я знайшов в інтернеті ось таке от відео. Тут автор показує, як він зробив, використовуючи о три там, чи о три mini, ось такий от ASCII код генератор зображень. Давайте я зроблю скріншот ось цього от відео. Я буду використовувати оцей от OpenAI Codex C L I. Свого роду це є така от командна стрічка, яку ти в себе запускаєш, і бачите, модель там, використовуючи о чотири mini, починає думати. Тут детальніше на сах-, на сайті їхньому GitHub репозиторії розписано, як таку командну стрічку встановити на свій комп'ютер. Вона в мене вже є тут встановлена. Далі я запускаю ось цю командну стрічку і на вхід їй даю зображення. Кажу, давай використовуємо модель о чотири mini і ось це зображення як контекст. Не забудьте до того активувати ключ. Для того, щоб ця командна стрічка працювала, потрібно в налаштуваннях вказати ключ до OpenAI A P I. І ось таким чином, надіславши це зображення, модель проаналізувала його, використовуючи о чотири mini, і дала мені ряд інформації про це зображення, що вона побачила на цьому зображенні. Давайте я тепер попрошу модель реалізувати ось це от рішення, але з використанням моєї веб-камери. Тобто кожен раз, коли я буду щось в веб-камері показувати, я хочу бачити, як генерується моє зображення у вигляді ASCII коду. Ось модель згенерувала шматок коду, питає мене, чи я хочу його зберегти локально в файл. Я кажу, так, будь ласка, збережи. Я отримую підсумок, що було створено, що було згенеровано, є ось цей от файл. Давайте зараз я спробую його запустити. Я виходжу вже з цього терміналу і викликаю команду open і назва цього файлу webcam крапка H T M L. І ось бачите, я в камері в вигляді ASCII кодів генерується відео.
Як на мене, круто вийшло. Це є перший крок такої от агентивності, такого от командного інтерфейсу. Там, можливо, воно зараз досить інженерно виглядає, незрозуміло, але ідея загалом досить цікава. Коли ви локально, використовуючи по A P I найтоповіші, найпотужніші моделі від OpenAI, можете локально їх використовувати для вирішення ваших якихось локальних задач. Як висновок хочу сказати, з одного боку моделей багато, з іншого боку не так все й складно, тому що є дві категорії: транзакційні моделі чотири о, чотири п'ять, є моделі, які вміють мислити о три, о чотири mini, і є набір інструментів. І, зокрема, о три моделі, о чотири mini вміють автоматично ці інструменти викликати, або, використовуючи транзакційні моделі, ви самі вручну викликаєте ці інструменти. І ось ця от парадигма агентивності, можливості автоматично викликати інструменти, я думаю, вона буде лежати в основі останньої моделі джі пі ті п'ять, яку всі так чекають. А загалом моя для вас порада. Практикуйте, тестуйте, випробуйте різні моделі, тому що досвід він приходить з практикою. Ось подивились це відео і пішли практикувати і пробувати експериментувати з різними моделями. Але перш ніж підете робити свої експерименти, не забудьте поставити лайк під цим відео та підтримати наш канал. А так само доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!